Якими були зачіски в українців двісті-триста років тому? Зараз я вам розкажу і покажу, а поки перевірте, чи підписані ви на канал і поставте вподобайку. Зараз якраз буде заставка і можливість це зробити швиденько. Найпоширенішою чоловічою зачіскою на всій території України в давнину була зачіска у скобки або під ворота. Волосся над бровами підрізалося горизонтально, а на скронях і потилиці залишалося відносно довшим. Досить поширеною в першу чергу на Наддніпрянщині, Західному і Східному Поліссі була зачіска під макітру. Волосся підрізалося рівним кружком навколо голови. А для того, щоб зробити це якомога рівно і швидко, на голову вдягали великий горщик – макітру. Серед архаїчних форм зачісок, що зникли в кінці вісімнадцятого століття, також варто згадати оселедець. Однак в сучасній Україні ми також можемо спостерігати, що ця зачіска також стає модною. Для цієї зачіски волосся на голові голили досить високо, залишаючи чуприну волосся, яка спадала по голові, закриваючи поголені місця. Регіональна особливість в зачісках зустрічається серед бойків, що носили волосся такої ж довжини, як і жінки, підрізаючи волосся лише перед очима. До початку двадцятого століття чоловіки в цій місцевості носили навіть заплетені коси. На Гуцульщині чоловіки носили волосся з проділом по центру. Звичай носити довге волосся до плечей зберігався на теренах Західної України та Полісся. Загалом довжина волосся і періодичність стрижки залежала від багатьох факторів. Селяни на Полтавщині в зимовий період залишали волосся довшим, а влітку коротшим. Причепуритися слід було перед святом, підстригшись та поголившись. Ще з середини дев'ятнадцятого століття до селянського середовища потрапляють міські форми зачісок, наприклад, таких як під польку, коротко та рівно пострижені волосся. Зачісування волосся на бік з проділом в другій половині дев'ятнадцятого століття було характерно лише для селян, які служили при панському дворі, дійшли до писаря чи прожили кілька років у місті. Однак з початком двадцятого століття ця зачіска стає широко розповсюдженою. Що стосується зачіски на обличчі, тобто вусів та бороди, то вони зустрічаються по всій території України. Слід зазначити, що вуса були ознакою зрілості і залишалися при першому голінні парубків. Бороду ж носили тільки старші чоловіки, окрім Полісся, де бороди були і в молодих. Деякі бойки та лемки взагалі голили і вуса, і бороди. Чоловіки на Гуцульщині змащували волосся олією. Вочевидь, така практика зустрічалася і у інших регіонах. Отож, чоловічі зачіски у традиційному селянському середовищі мали невелику кількість типів, що займав досить велику площу розповсюдження. Зрідка зустрічалися особливі регіональні форми. Вікові особливості зачісок були помітні лише в площині зберігання архаїчних форм у старших людей та появі нових міських у молоді. Також віковою особливістю була наявність бороди, що було властиво старшим чоловікам. Напишіть в коментарях, яка із зачісок вам сподобалася найбільше.
А як щодо жінок? Які були зачіски у них? Років з двісті назад все було доволі просто і зрозуміло. Знаєте, як можна було відрізнити заміжню жінку від незаміжньої дівчини? У першої буде покрита голова, друга носитиме косу, одну або кілька. Заплетене волосся, коси – це сакральна зачіска українок. Коса символізувала дівочу вроду, честь, цноту. Після заміжжя косу обрізали, а волосся завжди ховали під очіпком, переміткою або хусткою. Коса була предметом особливої турботи, а про волосся дівчат починали піклуватися ледве не з народження. Коли новонароджену дівчинку купали вперше, то до купелі клали, зокрема, й гребінець, з побажанням, щоб волосся стало густим, довгим і гарним. Першу стрижку призначали на перший день народження. Неодмінним атрибутом святкування були пострижини. Хрещений батько брав ножиці та проголошував особливі слова побажання волоссю рости густим, а косі довгою до пояса. Острижене волосся спалювали, водночас одне пасмо лишали на згадку та зберігали потім усе життя. А напишіть в коментарях, хто і досі так робить. Фактично, стрижка, що робилася на перший день народження, була єдиною стрижкою аж до самого весілля. Можна було хіба що підстригати кінчики, але ніколи не дозволялося робити це самій. Отже, після року дівчатка починали відпускати волосся. Матусі дбали про майбутній дівочий скарб, ополіскували донечкам волосся пахучими травами, любистком, канупером, пижмою, корінням аїру тощо. Розчісувати волосся та прикрашати його стрічками було доброю традицією. Коли дівчинці виповнювалося шість, за деякими джерелами п'ять, мав статися ще один обряд, пов'язаний з волоссям – заплітини. Хрещена мати врочисто плела похресниці перші кіски. Заплітали волосся навхрест з чотирьох боків, з лоба, з потилиці, від вушок. Водночас хрещена могла промовляти слова побажання для дівчини в майбутньому приваблювати добрих парубків. Варіантів кіс в Україні було багато. У святкові дні дівчата плели одну або дві коси, прикрашаючи їх стрічками та дукатами. Для повсякдення заплетені коси викладали на голові віночком, часто любили прямий проділ, розподіляли волосся на дві частини та плели колоски. Іноді прикрашали коси польовими квітами. На Галичині плели дрібні кіски, дріпушки. На Закарпатті любили пишні коси з підчесаного волосся. Проте ідеальною зачіскою вважалася охайна гладка голівка. На свята її прикрашали широкою стрічкою або віночком. З вас вподобайка і підписка, а з нас нові цікаві відео. Нехай живе український Ютуб!